Видаляю свій канал. Все вже точно. Бо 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 в мене мало підписників, все мало. І це моє останнє відео. Ну, якби я не видалю, я просто не буду знімати. Це моє останнє відео, яке я записую для вас. Я прошу вас, вас, будь ласка, не зупиняти свої ті лайки, які ви мені ставили. Просто бути таким, який ви є. А я давайте просто ставте лайки і підписуйтесь. Але я. Але я не видаляю свій канал. Просто я хотіла з вами прикольнутись. І це, е, по-перше, це є у нас сьогодні пісенька. Пісенька про Аню Ананасик. Пам'ятаєте? Давайте, починаємо. Ла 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 ананас, ананас, ла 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 ананас, Аня ананасик, Аня ананасик, Аня ананасик, це є я, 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 я. Я знімаю круті відео на YouTube, на, на, на YouTube. Мені це подобається. Тому що так. Аня ананасик, це є блогерша, я людина. Така блогерша. Будь ласка, підписуйтесь на мене. Будь ласка, підписуйтесь на мене. Аня Ананасик. Так, так, підписуйтесь. Аня Ананасик це є просто отаке. Аня Ананасик це є просто ось таке. Ла-ла-ла. Аня Ананасик це є просто ось таке. Аня Ананасик це є просто, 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 просто ось таке. Аня Ананасик, Аня Ананасик це є я. А знімаю круті відео на YouTube, на, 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 на YouTube. Знімаю круті, знімаю веселі, круті веселі відео на YouTube, на круті веселі відео на, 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 на YouTube.
Я рада, що ви подивилися це відео, і так, я вам чуть-чуть збрехала, але нічого. Тому всім па-па, до нових зустрічей. А ви підписуйтесь. Угу, угу.